У Патрона – це назва кафе, яке 31 січня відкрили в укритті Житомирського ліцею номер 28. Наталія Габрійчук разом зі своєю дитиною завітала сюди під час повітряної тривоги.
Так як показує практика навіть минулого тижня, тривога зранку була і доволі тривалий час. Дітки в цей час, більшість була голодних. Завдяки відкриттю кафе це дає можливість дітям поїсти і забезпечити, тобто, собі спокійне прийняття їжі.
Буває, тривога нам достає в їдальні, та й ми можемо спуститися в кафе і поїсти там спокійно, без всяких проблем.
Харчуватися ми будемо, якщо припадає наша перерва прийняття сніданку, працівники їдальні нам забезпечують гаряче харчування. Тобто, відповідно до меню, яке складене на певний день. А якщо тривога застає не під час прийняття сніданку, ми можемо прийти тут печиво перекусити, тобто у дітей в рюкзачку безпеки є печиво, солодощі, яблучко. А чому назвали У Патрона? Тому що це, напевне, це зараз найголовніший дитячий герой, і все, що тільки можна, ми присвячуємо Патрону. І малювання, і листівки, і танці, і пісні.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.